У Греції транспортний колапс. В країні розпочався сорокавосьмигодинний страйк. Люди виступають проти законопроекту парламенту щодо скорочення витрат на тринадцять з половиною мільярдів євро. За це Є С і М В Ф пообіцяли Афінам черговий транш у тридцять один із половиною мільярд євро. Передусім від скорочення постраждають держпрацівники та пенсіонери.
Δεν υπάρχει ελπίδα να αλλάξουν όλα.
Чесно кажучи, я вже втратив надію на зміни у цій державі.
Συνεπώς βλέπω ότι και με την απεργία δεν πηγαίνει τίποτα.
Єдине, що нам залишається, це знайти некорумпованих і чесних політиків та попросити у них допомоги.
Μηδέν Όλοι οι πολιτικοί, λίγο ή πιο πολύ, είναι διαβρωμένοι.
Ми вже не можемо нести на собі цей тягар.
По всій країні не працює громадський транспорт. Зупинилися автобуси, поїзди, метро та навіть таксі. Кораблі стоять у портах, а деякі аеропорти скасували рейси. Закриті лікарні, держустанови, банки та школи. У наступному році у Греції прогнозують держборг у сто вісімдесят дев'ять відсотків від В В П. Міжнародний валютний фонд розробив для держави план порятунку, згідно з яким розмір боргу має зменшитися до ста двадцяти відсотків від В В П до дві тисячі двадцятого року.